Ей, йо, вітаю ви на каналі Нецікавий, і сьогодні ми продовжимо грати в Crew Demo. І он... Коротше кажучи, команда влас... назви власноруч вирішила, що мої результати в минулому, в минулій гонці п'ятій незадовільні. П'ята гонка, п'яте місце не сподобалось, тому вони вирішили підсилитись і взяли оцього чувачка, якого ви бачите спереду, з дредами, які схожі на оці, знаєте, кульки надувні, з тих, що собаку ліплять. Ну, одним словом, я сьогодні не один, зі мною сьогодні оцево.
Всім привіт.
Угорає вона сидить. Е, коротше, тут можна розділити клавіатуру, так як це колись було в таких іграх.
Нащо ти про ті кульки сказав? Я тепер їх бачу. А мені ще цим челіком бігать.
Поцілуй. <clears throat> Полетіли на п'ятий раунд.
<laughs> Мені ще цим челіком бігать. Блядь.
Тебе збили знову.
А чого ти під мене поліз?
Це не я, це тебе на машині збили. Так, чуваки, е, да. Ми вашим. Е, це. Бач, тобі отут ще показує, що треба зробити.
Добре, я знаю. О, бляха, тут ще їздять оці всякі.
Є прискорення.
А як мені забрати цей, набрати бензин?
Кого? Каністра ось твоя стоїть.
А, треба каністру набрати.
Да.
Ніхера собі. Бляха, навіть мені нічого ще нема.
Ну да, треба набрати, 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 набрати.
Боже. Ти вже другу машину херачиш, я тільки першу.
Так. Я так зрозумів, тому що я механік з досвідом. Е, до речі, я так зрозумів, вона...
Воно не хоче, воно не хоче, щоб я його заправляла.
Так ти підійди з цього боку до... Бачиш ти ці...
<laughs> Добре.
Оце підсилення в команді. Ладно.
Та що таке? Чого вони так їздять всі?
Так ти не підлазь під них.
Ну так, блін, на права здають. Що за херня?
Так це гінки. Це перегінки.
А, боже. Перегінки.
То більше самогону перегінки.
Пересранки.
Тебе нема бензину, набрати треба.
А. Я ж набрала на пару машин.
Та вона одна на одну машину працює.
А, якщо мене знов зіб'ють, все.
Тебе вже там штраф на машині висить.
Добре.
<laughs> Ну, нормально.
Добре, що ти такий швидкий. З десять є. Та що за херня? Чого вони такі їздять, як лохи? Та що за херня?
Я не можу.
Чого вони такі їздять по-дебільному? Ну капець.
Проскануй її спочатку.
Я знаю.
Бензин треба набрати.
Конечно, я знаю.
Добре.
Добре, що на це. Ага, конечно.
Знаєш, ти знаєш.
Хер ви мене зб'єте на цей раз. Така гра якась, конечно.
Та класна гра, тобі ще раз треба набрати.
О боже, я вже побачила. Тут твої машини хороший апетит, стільки бензин жре.
Ага.
Дві каністри, блін.
Записи де подивись? Да, я треба.
Я не знаю, я не розбираюсь в цьому.
Так, ну ми треті, у нас сорок п'ять секунд лишилось.
Я вже.
Давай, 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 давай. Блядь, заїбали з тим бензином.
<laughs> Скажи. Ж купіть собі десять каністр, покладіть десь, не знаю. <clears throat> Мені ця гра не подобається.
Чому?
Не знаю, дебільна якась. Ну, хоч не збили, вже добре. О боже, тут геть три треба лади. <clears throat> Та що за херня? Ну, блін, тільки бензини набрала. Ну, йо-моє, а де каністра моя?
Воно там тобі так повезло, так ну.
Я в ахері.
Та ні, в тебе є, в тебе є, в тебе є там цей.
Ах, хоч за це дякую.
Гонку заверш.
А.
Ми треті.
А, це ми ще з іншими змагаємось, да?
Да.
Чого ти не сказав?
Але поки ми перші, тому що я перед цим чотири гонки виграв сам.
Добре, що ти такий молодець.
Але в нас є підсилення, да? Тобто з підсиленням ми новий раунд. Ти де будеш, знизу чи зверху?
Мені краще зверху.
Ну ладно. <clears throat>
<laughs> Тихо.
О, інструкція, ремонт двигуна. Диви, ми тепер можемо відкривати капот, забирати двигун. Я такого теж не бачив ще. І нести на станок.
І продавати іти кудись.
А потім це... Йоп, твою мать, тут багато всякого гамна. Це ще треба розбиратись.
Готуйся. Ні, я буду знизу. Давай я буду знизу.
Бери, бери, скануй, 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 скануй. Я почну двигуна їбашити.
Нащо його, нащо його це? Я теж буду.
Ого, диви, іди сюди, поможи мені, поможи, візьми двигуна. О, nice, понесли.
Погнали.
Блядь!
<laughs> Понесли.
Сука!
<laughs> Двигуна.
Де ми? Двигуна. Хе-хе.
Ідем. Обережно, акуратно. Ідем.
Давай, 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 давай. Nice. Я ремонтую, ти поки... А все, що ти можеш робити? Нічого не можеш робити.
Я буду бігати.
Візьми того, цього, занеси туди до машини, да.
До того цього.
Занеси до тачки.
Якщо мене не вб'ють. <laughs>
Але не юзай, просто кинь його там.
Я знаю, я понял. Бляха, то ти сам можеш тянуть, на що я тобі
О!
<laughs>
Пиздець! А де?
Іде.
О! Заспавнився.
А, блін, все, бачиш, як воно швидко донести його до сюди. Давай.
Давай, давай, давай. Бачиш, нам просто двоє швидше їбало. Це їбаше.
Ну.
Іди сюди зразу, сюди. Ні, кнопку, я сам тикну кнопку. Ти там готуйся наступну машину.
Тикай кнопку. Окей, добре, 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 окей.
Машину чекаю. Чекаю машину.
Е, кувалду лагодь цей. Кувалду не знаю, десь знайди.
Це кувалдою треба, чи це цим?
Десь на карті. Да, кувалди, кувалди, кувалди.
А.
Але де вона, я не знаю. Але я не знаю, де кувалда.
Так. Хер його знає.
Гандон!
<laughs> Так де кувалда нема. О, бамашка.
Шукай кувалду. Має бути десь.
Шукаю, та нема, може це.
З колесом.
О, колесо чи нас.
А от там глянь, що то таке.
Де?
Зверху. Я ж показую тільки що. Там.
А як мене збили, мені цікаво. Ну зараз я ще там подивлюсь.
Де кувалда, реально? Встигне, встигне, він не взбив!
А, це оцей.
Це вантус. А попробуй вантузом. О, <laughs> реально вантус.
О, сюди треба вантус, да.
Йосиме.
Давай. Херач, тягни, чи тобі помогти.
Та його зараз зіб'ють, і я якраз тако тепну.
О, чи не.
Готуйся. О, з цього боку з'явився.
Я нажму кнопку і прибіжу до цієї херні. Давай. <clears throat>
Давай. Я піду ту штуку робити. Нажми кнопку!
Бля. Вона не нажалась. М, так.
Відкривай, крути. А в тебе немає цього, я кручу.
Е, я теж хочу. Ідем. Потягнули, понесли.
Бери, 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 бери його.
<laughs> Ідем, бистро.
Так ти вгору біжи.
Так я біжу вгору.
Ти в бік біжиш.
Я вгору біжу, бачу, все в бік. <clears throat> Все? Берем, погнали.
А, тебе зараз зіб'ють. Ні, встигли.
Ну, ага, конечно, да.
Нормально, давай, давай. Давай.
Херач. Я нажму на кнопку.
Зразу так.
<clears throat> Тут ще ця херня лежить. Сюди її.
Е, вантус, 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 де вантус?
Тут бляха десь був тут, да, отут.
Заспавнився.
<clears throat> Ну, ти там роби, да.
Я їбашу. Де ще вантус? Тільки ж був. Вантус на один раз?
Да.
Пізда. тридцять секунд. Ми четверті, нам треба третіми бути. Та їбать, вантус тупий.
Бля. Скажи, я тоже біжу, візьму. <clears throat>
Наступну машину не взяти буде. Е, скануй, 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 скануй. Я понял.
Бля. <laughs> І працівник в тебе. Я, коротше, зараз поприношу вантузів. Два, іди, цей жми.
Скануй, я по вантусу.
Сканую.
Сука!
Бля. А там треба прям стоять, да?
Ми четверті, бля.
<clears throat>
Та це якесь блядство. <laughs> Ну ми не можемо пройти далі, да? Нам треба...
Ай.
Да, нам треба... Ми не можемо пройти далі, нам треба третє місце.
Може, ну його нахер.
Та чо?
Та то.
Та ні, давай.
Бляха. Ладно. <clears throat>
Так. Давай сюди зараз. Домкрат став під колеса. А в мене домкрат.
Та в мене теж є.
Постав, став, став. З того боку, да. Відкручу колеса цим гаєчним.
Ти відкручуй.
Окей. Ти по новій побігла, давай.
Да.
Став нове.
<clears throat> Крути.
А, точно.
Я вже сама кручу.
А ти колеса взяла інше.
Добре.
Став кнопку, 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 тикай кнопку.
<clears throat>
Так, ми поки другі.
Так. Ох, блін.
Вантус, Вантус, біжи за Вантусом, я поки це полагоджу.
Біжу за вами. Біжу за вами. І такий шлях, конечно. Бля. Ще один треба, я в ахері вообще.
Давай, давай, я поки ремонтую це.
Давай, херач.
У нас дуже гучна музика в грі. Треба зробити меншою. Бо нас погано чутно, музику сильно.
Ідем, ідем, ідем.
Почекай. Музику не екшен, екшен. Я сподіваюся, там нормально було чути до цього, бо я трошки був в грі, не дивився навіть на це все.
Давай, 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 продовжити.
Так почекай.
Я вже налаштувалась грати, давай. О.
Ну, закрий!
Закрий.
Я розумію, ти докрутила, але закрити ще треба. Давай.
<laughs>
Тикай, тикай, тикай зразу. Що він хоче? Вантус.
Колесо.
Колесо я візьму. Вантус біжи.
А.
Лагодь вантус. Я візьму колесо.
Ще одне, бляха.
Нормально йдем. Давай, давай, давай. Та, блять, викинь цю хуйню.
Викинь каку.
А в нас всі гаєчні ключі там зверху, блять.
Бля. Ти їх туди взагалі позаносив?
Я.
Я теж одненько. Давай, крути.
Та біжи за ним поки, біжи за ним поки, я сам нажму.
Крути. Так тут вже є один.
Так що один, а...
Куди ти біжиш?
Ну? Колесо двигун.
Херач двигун, я принесу колесо.
Колесо відкрутиш сама?
Ну, дай мені ключа. <laughs>
То викинь це і піди з свого забери. Або воно лишить мій. Нам не треба вантус. А, ти пішла по ключ, окей.
Дай, пішла по ключа.
Блін, ми того разу так багато всього полагодили, були ось четвертими. Зараз так мало всього, блядь, і другі. Цікаво.
Чого воно не ставиться?
Докручуй, воно вже поставилось.
А боже. <clears throat> Ці механіки, блін. Крути, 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 я нажму кнопку.
Домкрат.
А. <clears throat> Нажав.
Біжи по вантус.
Біжу по вантус. Ти теж біжи, да.
Я теж біжу по всякій, на всякий. Мені треба цю хуйню оставити тут.
<clears throat> Все.
Тикай кнопку, я візьму вантус. Ну що ти тикаєш?
Я ж нати- нат- натикнула.
Та це V P N якраз.
О, конечно.
Тупий.
<clears throat>
О, якраз вантузик взяв. Та, блядь, тупа.
Я поки поприношу сюди, да?
Та тупа шина!
<clears throat>
Вантус. Два. Ну я візьму один.
Бери.
Да, два.
<clears throat>
Біжи зразу по вантус, да. Чотири секунди. Бум! Ми другі. Нормально. Скільки нам не вистачило до першого місця, мені цікаво. А, їбать! Три поінта, засуджуємо.
V P N сраний вибив все.
Да, ну нічого. Ми пройшли цю.
Да.
І це кінець! Ми пройшли, ми пройшли всі рівні.
Уі! Уі!
Дякую, цікаві, за підсилення в команді.
Будь ласка.
Ну, я і так тягав, якщо що чесно, двигуни сам, другу катку. Ну ладно, нічого. Я сподіваюсь, вам <laughs> сподобалось. Бо мені зайшло, цікаві не дуже. Гра цікава, але мені здається, що...
Нормально, нормально, вже нормально.
Мені зд... Можна я скажу?
Ні, не можна, вже нормально і... Ну, гра така, пойдет.
Коротше, одним словом, мені здається, що демки достатньо для того, щоб награтися і не купувати повну версію. Не знаю. п'ятдесят на п'ятдесят відчуття, вона прикольна, в неї можна пофанитись, але чи надовго? Одну гонку ми пройдемо, наприклад, оцю повністю тисяча дев'ятсот сімдесят сім, а далі що? Будуть щось нове додавати по цьому, по... Боже. По починці, бляха-муха, полагодженні машин. Не знаю. Одним словом, нормально, пограти можна, але чи буду купувати повну версію, не впевнений. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові.
Почуємось.